Генеральний директор швейцарської компанії FERREXPO AG Вольфрам Куоні разом із німецьким журналістом Крістофом БРУММЕ відвідали потужні залізорудні підприємства Горішніх Плавнів. Перед візитом на ключові локації обов'язковий безпековий інструктаж.
Visitors must always use the handrails when accessing and egressing areas, and must not enter hazardous areas.
Аби ознайомити та показати увесь процес видобутку руди, гостей повезли у кар'єр Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Там гендиректор та його компаньйон спілкувалися із гідом, що знається на всіх деталях виробництва.
And the processing complex
На переробні комплекси надходить руда як горішньоплавнівського родовища К-22, так і самого Єристівського кар'єру К-25.
from Yeristo mining also.
Хоча погода на оглядовому майданчику видалась не найкращою, Вольфрам та Крістоф вразились важкою технікою, кваліфікованими фахівцями та новітніми технологіями. Поспілкуватися із працівниками гості змогли на Єристівському ГЗК. Їх зустріли у диспетчерській АПК «Гірник», з якої керують процесами, що відбуваються у кар'єрах.
Every workplace equipped with four monitors because they need first
Робоче місце має чотири монітори. На першому спостерігають основні технічні показники, на другому та третьому розміщені бортові та зовнішні камери відеонагляду. І четвертий монітор показує статистичні дані для контролю безпеки.
of this piece of equipment. Third, it's outside video surveillance camera.
Начальник служби гірничо-технічних систем Артем Дуднік розповів про принципи їх роботи, системи автоматизації та як за допомогою звичайних джойстиків виконують непрості завдання.
So let's go over there. I will briefly told you
Отже, зупинимося на них. Я коротко розповім вам про ці ПК. Отже, ідея в тому, щоб за одну операцію працівник міг виконати роботу за чотирьох.
to operate at least from 3 to 4.
Важливо було побачити, як підприємство в таких складних умовах самовіддано працює, підтримуючи економіку країни та її репутацію на міжнародному ринку. Такою думкою поділився Вольфрам Куоні.
Wolfram, good to see you.
Вольфрам, радий вас бачити.
Yesterday we met at the Supreme Court and received a more or less positive decision.
Вчора ми зустрічалися у Верховному суді і отримали більш-менш позитивне рішення. А сьогодні вітаємо вас у Горішніх Плавнях.
And today we welcome you to Горішні Плавні.
Які у вас почуття?
How are you feeling?
<laughs> Well, we have double reasons to be happy about yesterday.
Що ж, у нас є подвійна причина радіти щодо вчорашнього дня.
You said correctly, I think it was a good day for Ukraine.
Ви правильно сказали, я вважаю, що це був хороший день для України, це був хороший день для Феррекспо, тому що це була дуже важлива справа, оскільки мова йшла про володіння акціями.
It was a good day for Ferrexpo, because it was a very important case, because it's about equity ownership. We have many cases, as we know, but this one here is one which would have had, if the result would have been different, a very substantial negative impact on our standing in the market.
Наскільки ми знаємо, у нас є багато судових справ, але ця є тою, яка б могла мати, якби результат був іншим, дуже суттєвий негативний вплив на нашу позицію на ринку. І тому ми дуже радіємо вчорашньому результату І знаходитися тут, у Горішніх Плавнях, для мене завжди велике задоволення.
And that's why we are Very relieved about yesterday's result, and being here in Horishni Plavni is for me always.
Please share your impressions of what you have seen today.
Поділіться своїми враженнями від побаченого сьогодні. Наскільки я розумію, ви вже не вперше на Полтавському ГЗК.
As I understand that this is not your first visit
Скажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні зустрічалися?
to Poltava Mining. Could you please tell us who you meet with today?
Yes, sure. I had the privilege of meeting people from FPM, and today Taras here in Yeristovo showing us around.
Так, звичайно, я мав честь сьогодні зустрітися з робітниками на Полтавському ГЗК. І Тарас тут на Єристівському ГЗК показав нам все.
And I'm chairman of Ferrexpo AG since 2007, so I have been here many, many times.
Я очолюю Феррекспо з 2007 року, тому я був тут багато-багато разів. І у вас виникають двоякі відчуття, коли ви потрапляєте сюди сьогодні.
And you kind of have two feelings when you come here today. On the one hand, you are impressed that still operations are ongoing under incredibly difficult situation, which only you can really massively reduced.
З одного боку, ви вражені тим, що виробництво все ще триває у неймовірно складній ситуації, наскільки реально ми можемо її оцінити. І від усіх нас потрібна велика стійкість і дисципліна, щоб провести компанію через цей важкий період.
And it takes a lot of resilience and discipline from all of us to navigate the company through that difficult period.
Did you talk to the plants employers and what is their mood in these rather difficult times for the country and the company?
Чи спілкувалися ви з працівниками комбінатів і який у них настрій у ці досить складні для країни та компанії часи?
Yes, we did. And yeah, you can see that people are under stress.
Так, ми спілкувалися і так, ми бачимо, що люди переживають стрес.
The question is always about the future. There is obviously uncertainty hanging over the company, over the oblast, over the country, and everybody understands that this is, you feel it when you speak with the people, that this is a big burden for them privately and also economically.
Питання завжди про майбутнє. Очевидно, що над компанією, над областю, над країною висить невизначеність, і це всі розуміють. Коли розмовляєш з людьми, то відчуваєш, що це великий тягар для них, як особисто, так і економічно. І все, що ми можемо сказати, кожен повинен робити свій внесок, виконуючи свої обов'язки.
And all we can say that everybody should contribute his or her, what he can do in his or her role of responsibility, and the little thing I can do, I do on my side, and I see that everybody else does the same.
І той маленький внесок, що я можу зробити, я роблю зі свого боку. І я бачу, що всі інші роблять те ж саме.
In my personal opinion, I think it's a good idea to invite foreign guests to Horishni Plavni, the example, the plants with their own eyes, so that no one doubts the Ukrainian has prospects, especially after the war.
На мій особистий погляд, я вважаю, що запрошення іноземних гостей до Горішніх Плавнів, Крістофа, наприклад, це гарна ідея, щоб вони на власні очі побачили та відчули цей масштаб комбінату. Щоб ніхто не сумнівався, що в Україні є майбутнє, особливо після війни. Ви згодні?
Do you agree?
Yeah, I couldn't agree more. It's very important, and we should not wait until victory is achieved.
Більш ніж згоден. Дуже важливо, щоб ми не чекали перемоги.
We must do it now. And Christoph, he is a journalist who knows the country well.
Ми повинні робити це зараз. І Крістоф, журналіст, який добре знає країну, це одна група людей, з якою нам потрібно підтримувати тісний контакт.
That's one group of people which we need to be in close contact with. And then obviously with business people, with investors.
А потім, очевидно, з бізнесменами, з інвесторами.
And Christoph, he is a journalist who knows the country well.
І я думаю, що всі, хто потрапляє сюди, дуже-дуже вражені старим кар'єром Полтавського ГЗК, неймовірними масштабами.
That's one group of people which we need to be in close contact with. And then obviously with business people, with investors.
Зараз ми тут, на Єристівському ГЗК, і ми бачили навіть безпілотну техніку.
And I think everybody who comes here is super, super impressed. Be it the old mine, old port FPM, with the incredible dimensions, or now Yeristovo, where we see even autonomous driving.
І я щойно дізнався від Тараса, що ми перші в Європі, хто запроваджує це. Що завжди має перевагу бути першим, але також є труднощі.
And I just learned from Taras the incredible investments and the top-notch technology being applied here.
І я згоден з вами, що ми повинні показувати це якомога більшій кількості людей.
And I agree with you, we should show that to as many As possible.
Німецький письменник і журналіст Крістоф БРУММЕ мешкає на Полтавщині вже 6 років.
Сюда на велосипеде ехал 6, 9 раз даже, Берлин, Полтава, вот, 13 тысяч километров в Украине.
Про велосипед вы не пошутили?
Да нет, <laughs> зачем, да нет. Что Берлин, Полтава, это 2000 километров, это не очень, боже, фу.
Із Вольфрамом КУОНІ він познайомився через його публікації для різних видань. Директор швейцарської компанії запросив журналіста відвідати комбінати. Нічого подібного, каже Крістоф БРУММЕ, до цього не бачив.
Ну, Вольфрам читал, что я писал репортажи на радио, и так книга читает, и так далее. Потом писал, спрашивал, можно встретиться. Ну, конечно, интересный человек, да, и главный. И мы сегодня смотрели, боже, конечно, замечательное место. Мина такая, никогда не видел, боже. Погода, конечно, не очень, но кроме этого, интересно, да.
В майбутньому, коли буде більше часу, журналіст хоче написати про історії людей, що працюють на підприємстві. Крістоф – справжній український патріот, адже написав книгу «111 причин полюбити Україну».
Главное, что мы будем победить, что чистое небо, что наши хлопцы сейчас на фронте, все.
Генеральний директор Вольфрам КУОНІ впевнений, що Феррекспо рухається в правильному напрямку. У межах візиту він із керівництвом гірничо-збагачувальних комбінатів обговорили досягнення, проблемні питання, виклики, що можуть чекати підприємство, та як покращувати якість виробництва. Працюємо на перемогу.